Друзі, привіт! Зараз я покажу нашу популярну модель. Це чоловічий портфель з натуральної шкіри. Ось так він круто виглядає. Він має три відділення. Одне основне, а також два додаткових спереду та ззаду. Ось так відкривається передня кишенька. Зручно та плавно. Вона достатньо містка, як ви можете побачити. Ось. Також ззаду є відділення. Так виглядає. І основне відділення ділиться на дві частини. Одна кишенька для ноутбука, а друга для документів. Також в комплекті йде такий ремінь на металевих карабінах, щоб носити сумочку на плечі. Портфель дуже зручний, мені він дуже подобається, тому для замовлення пишіть у Директ.